Як це називається у Одесі?
Місті Рівне.
Та в Сумах. Перше. Готові?
Вішалка.
Вішалка.
Тремпель. Наступне.
О, товченік.
Що?
Товчонка.
Боже, я забула, як вона називається у нас. Пюрешка.
Далі.
Ларьок.
Кіоск.
Ларьок.
Одеса пар.
Кіоск.
А.
Коридор.
Калідор.
Прихожка.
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 Прихожа — це те, там, де телевізор стоїть.
Ну ти приходиш в хату.
У нас...
Коридор теж може бути, але прихожка.
Ну, але не коридор, а колідор.
Тут свій вайб.
Я би таке сказанула зараз.
Та кажи ще.
Брамка. Не знаєте брамку? Брамка або е, плот.
Калитка.
Калітка.
Маршрутка.
Маршрутка.
Марік.
Миска.
Друшлак.
Дуршлаг.
Друшлак? Я не побачила, що це друшлак.
Дуршлаг.
Тюль.
Тюль.
Занавіска.
Зеркало.
Зеркало.
Дзеркало.
В Сумах так не кажуть.
Дзеркало.
Кульок.
Або кульок, або пакет.
Кульок.
Що це? Стержень.
Ампулка.
Це просто стержень.
Переноска.
Переходник.
Переноска.
Ну ніхто не сказав подовжувач. шістдесят.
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 Пусір.
Худі.
Толстовка.
Якщо хочете другу частину,
Пишіть в коментарях.